Сьогоднішню тему я хотів би розпочати зі вступної частини, яка має допомогти глядачам у розумінні загальної картини, що вималюється наприкінці вашого перегляду. В одному із двох своїх останніх відео я навів три версії, які пояснюють три можливі причини розгортання військових дій Зе Се У на Курщині. Дві із цих трьох версій вказують на закулісні причини. На той час я ще й сам не знав, яка з цих версій є найбільш вірогідною, але невдовзі проаналізував ситуацію, а також згадав одне дуже цікаве пророцтво, яке фактично вже виповнилося внаслідок розгортання військових дій Зе Се У на Курщині. Отож у результаті виявилося, що всі колізії сходяться в одній точці. І перша із цих колізій стосується тієї ситуації, яка склалася у кремлівській владі. Усі ЗМІ дружньо говорять про Путіна як про керівника Російської Федерації, але я вам зараз наведу цілу низку нових доказів того факту, що Путіна давно вже немає на білому світі. І цього разу це не будуть докази, пов'язані із виглядом та поведінкою його двійника, але саме зі змінами у розстановці політичних сил в керівництві цієї ворожої нам країни. Яка ситуація була в Кремлі за життя Путіна? Про це ви добре знаєте, і мені залишається тільки її вам нагадати. В останні роки життя Путіна у диктатора залишилося три наближені до нього особи, а раніше було чотири, включно з Медведєвим. Але той спився, його викинули на смітник історії, а залишилося троє. Це альтер-его Путіна Юрій Ковальчук, партнер по кооперативу «Озеро», а згодом партнер по масштабному обкраданню Росії, який взяв на себе керівництво кремлівською пропагандою. І також це двоє інших. Вірний пес Сергій Шойгу, із яким Путін постійно вирушав на полювання, на рибалку та в гості до шаманів. Та такий собі аналог брежнівського Суслова Ніколай Патрушев. Обидва сиділи на кріслах другорядного значення. Патрушев займав посаду секретаря Ради безпеки, а Шойгу – міністра оборони. Якщо провести паралель із Україною, то Шойгу обіймав посаду Умєрова, а Патрушев посаду Литвиненка, який з березня цього року непомітно для загалу замінив Данілова. Кажучи інакше, посади ці не є надважливими. У США, наприклад, взагалі немає секретаря ер ен бе о, і він тут взагалі не потрібен. Потрібен, як кажуть, як п'яте колесо до воза. Але як Шойгу, так і Патрушев мали набагато ширші повноваження, аніж це офіційно передбачено їхніми посадами.
Завдання Шойгу полягало в тому, щоб створити свій клан, який би тримав армію під повним контролем Путіна. Із цією метою Путін дозволив Шойгу та людям із його клану обкрадати свою країну лише в дещо менших масштабах у порівнянні з самим Путіним та Ковальчуком. І не просто дозволив, але ставив їм це ще в обов'язок. Завдання Патрушева полягало в іншому. У тому, щоб розробляти політичні авантюрні плани, які мав реалізовувати переважно Бортніков зі своїм Ф С Б. Путін ставився до Патрушева із величезною повагою і цінував його як незамінну постать у своїй політиці. Наприклад, ідею війни із Україною згенерував Ковальчук, а Патрушев розробив план її підготовки, який почасти виконував він сам, а почасти Ф С Б. Тому й не дивно, що в Оман літав саме Патрушев і домовлявся в Омані саме Патрушев. З ким домовлявся, ви знаєте. Той ситуативний клан Патрушева, про який часто говорять, був створений для нього Путіним. І цей клан здавався доволі потужним. Наприклад, шеф Ф С Б Бортніков слухався Патрушева без заперечень. Саме тому, коли в жовтні минулого року Путін помер, Патрушев відчув себе повним господарем становища. Він практично виголосив некролог Путіну, що пасувало б зробити наступнику Путіна. Патрушев відчув таку ейфорію, що перегнув палицю. Оголосив про свої наміри кардинальної мілітаризації російської економіки. Зокрема, планував провести націоналізацію всіх підприємств, які можуть бути допоміжними для оборонної промисловості, і необережно про це оголосив. Зрозуміла річ, що така політика нового військового комунізму не влаштовувала олігархів, отож Ковальчук провів блискучу операцію відсторонення Патрушева від влади. Для цього він таємно організував сходняк олігархів, які найбільше мали постраждати від політики Патрушева, і вони разом створили фонд порятунку, скинулися у вигляді благодійних фінансових внесків для підтримки бідних людей, чиновників, членів клану Патрушева. Ось таким чином Патрушев залишився біля розбитого корита, і вже в травні двадцять четвертого року його змістили з посади секретаря Ер Ен Бе О та призначили радником двійника Путіна у питаннях кораблебудування. Дуже дотепний жарт Ковальчука, адже корабель у міфології – це символ подорожі душі померлого до загробного світу. Заодно з Патрушевим змістили й Шойгу, якого спочатку також призначили радником, але потім посадили на звільнене місце Патрушева.
А перед цим почали скупти клан Шойгу, починаючи із його живих гаманців. Одним із них був зам Шойгу Тімур Іванов, який у квітні цього року зовсім не випадково потрапив до СІЗО, аж через рік після того, як вийшов в ефір фільм Навального про його корупційні дії. Тобто на цей фільм ніхто не реагував, допоки був живим Путін, якщо не брати до уваги смерть самого Навального. У будь-яку мить можуть посадити до СІЗО і самого Шойгу. Позаяк правоохоронці підняли нещодавно документи будівництва парку «Патріот», на якому Шойгу вкрав величезні суми. Йдеться про той же парк, де нещодавно блискавка вдарила в людей. Але Шойгу та Тімур Іванов крадуть вже дуже давно, і ніхто їх не смів чіпати, допоки був живим Путін. Так само, як і Патрушев, за життя Путіна мав статус священної корови. Посеред всіх наближених до Путіна людей найближчим до Ковальчука вважали Білоусова, міністра економіки і найкращого економіста в Російській Федерації. Саме його Ковальчук поставив на місце Шойгу, а Шойгу тепер надає йому всі потрібні консультації, адже він секретар ер ен бе о. Перед вами дуже промовисте фото, на якому бачимо, як начальник Генштабу Герасимов доповідає через відеозв'язок про події в Курській області тим трьом людям, два із яких на нинішній день вирішують долю цієї війни. Як бачите, це міністр оборони Білоусов та керівник еф ес бе Бортніков, третій тут Шойгу у якості консультанта. Це не означає того, що нібито Ковальчук втратив свою таємну владу, зовсім навпаки, але він є повним невігласом у питаннях війни, тому тут його немає. Так ось, Білоусов є добрим економістом, його поставили міністром оборони саме для того, щоб максимально оптимізувати російську військову економіку та налагодити її більш тісні зв'язки із економікою цивільною. Більше за це, Білоусов може вдало прогнозувати ситуацію в російській економіці на найближчий рік, навіть в умовах ймовірних геополітичних змін, які тільки-но намічаються, і про які його детально інформує Бортніков. В одному зі своїх попередніх відео я розповідав про те, що геополітичні тенденції є такими, які ускладнять життя кремлівському керівництву через майбутню війну Ірану з Ізраїлем, зокрема. Тепер, коли Китай заявив свою підтримку Ірану, ця війна стає ще більш ймовірною.
Про небажання миру іранців з Ізраїлем свідчить той факт, що іранські хакери нещодавно зламали електронну пошту Трампа та отримали доступ до його конфіденційних документів. І це природно, адже Трамп є більшим союзником Ізраїлю, аніж будь-хто із демократів. Отож, на мою думку, удар Ірану по Ізраїлю запланований Іраном на час проведення президентських виборів у США, що мало б загальмувати відповідь з боку США. На мою думку, Нетаньягу та Бортніков також про це знають. Але Бортніков, крім того, знав наперед, що Китай підтримає Іран і що Іран рано чи пізно вдарить по Ізраїлю. А відтак Сполучені Штати Америки муситимуть дати відповідь Ірану економічними методами, тобто через пониження світових цін на нафту. Білоусов знає, як ніхто інший, скільки саме зможе витримати економіка Російської Федерації у таких умовах, і якщо його прогнози у даній ситуації виявляться невтішними для Кремля, тоді цей триумвірат Ковальчук, Білоусов, Бортніков буде шукати швидкі методи швидкого закінчення війни в Україні. Таким чином виявилася найбільш вірогідною моя перша версія, відповідно до якої наступ трьох бригад Зе Се У в Курській області – це наслідок спецоперації, розробленої Еф Ес Бе та втіленої в життя агентами впливу Ер Еф у ставці Верховного Головнокомандувача України. Саме тому доповідь Герасимова по відеозв'язку слухають лише троє посвячених, аби ніхто сторонній не чув про те, які йому накази будуть лунати із Кремля. Утім, ми й так знаємо наслідки цих наказів. Їх у публікації «Фокусу» за одинадцяте серпня наш експерт охарактеризував такими словами: схоже, що в росіян є проблеми із координацією та готовністю до дії. А це лише є додатковим доказом того, що ця спецоперація спланована таки в Кремлі. Хоч як це не є дивним, проте найбільш вичерпну інформацію про наслідки розгортання нового фронту на території Курщини дав не хтось із військових експертів чи політиків, але російський схимник архімандрит Христофор Нікольський, який помер доволі давно, ще дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Отож цей схимник напророкував війну в Росії, яка, за його словами, мала тут розпочатися саме в дві тисячі двадцять четвертому році. Я розумію, що заднім числом може з'явитися безліч різних пророцтв, які приписуються тим чи іншим відомим особам. Проте цього разу йдеться про те пророцтво, відео про яке з'явилося в Ютубі вже доволі давно. Мені, наприклад, його показали ще в січні цього року, просили прокоментувати, позаяк автор відео та інші тоді вважали, що цей старець напророкував саме війну в Україні, але, мовляв, помилився на два роки. Проте я знаю, що старці на два роки не помиляються, або пророкують дуже точно, або ж пророкують те, чого ніколи не буде. Адже посеред старців також не є всі пророками, трапляються і лжепророки, не всі ж лжепророки стали пасторами харизматів. Отож я вирішив зачекати того часу, коли війна прийде на територію Російської Федерації. Згадане мною відео є переказом книги про архімандрита Христофора, у якій зібрані свідчення очевидців, чиї життєві шляхи перетиналися із його шляхами. І увагу глядачів привертає саме таке свідчення. Цитую: «Старці моляться, щоб була війна. Господь добавив ще двадцять сім років. У ці роки будуть великі біди. А якщо не буде війни, то всі загинуть. Війна буде нетривалою, і все ж багато хто врятується. А якщо війни не буде, то ніхто не врятується». Кінець цитати. Далі автор відео уточнює зі слів іншого свідка, що архімандрит вказував на війну, яка розпочнеться через двадцять сім років після його смерті, що, власне, й відображено у назві відео. Кажучи іншими словами, ця війна на території Р Ф мала розпочатися у будь-яку дату протягом періоду від дев'ятого грудня двадцять третього року до дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Таким чином пророцтво таки виповнилося. Позаяк архімандрит Христофор жив у Тульській області, сусідній щодо Курської, то мав додаткові підстави говорити про цю війну на території Російської Федерації. Нагадаю, що, за його словами, ця війна на території Р Ф не буде тривалою та не буде занадто кровопролитною. І за його ж словами, якби не було цієї війни, то в Росії ніхто б не врятувався.
Випливає висновок, що внаслідок появи фронту на території Р Ф, а саме в Курській області, буде підписаний мирний договір. А якби не був підписаним цей майбутній мирний договір, то в Росії ніхто б не врятувався. А все це є лише підтвердженням мого припущення про те, що ініціаторами відомої операції Зе Се У в Курській області є шеф Ф С Б Бортніков та міністр оборони Р Ф Білоусов, які побачили попереду катастрофічні тенденції для Російської Федерації у випадку тривалого продовження війни в Україні. Якщо прості росіяни побачать реальну в їхніх очах загрозу для мирного населення та власних територій, вони одностайно підтримають наміри уряду підписати мир. Наша влада також муситиме підписати цей мир, позаяк оманські домовленості не дозволяють їй мати свободу вибору власних дій. І все ж, хоч цей мир диктуватиме нам наш ворог, проте наслідки цього миру будуть сприятливими насамперед для України, про що свідчить третя таємниця Фатіми. Я знаю, що не всі вірять в існування прихованої справжньої третьої таємниці Фатіми, яку розкрив світу колишній секретар кардинала Беа Малахія Мартін. Розкрив він її доволі давно, двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли він брав участь в радіопрограмі журналіста Бернарда Янсена із Нью-Йорку під назвою «Від континенту до континенту». Але тепер я можу надати прямі докази сказаного. Виявилося, що на одному із сайтів С Ш А аудіозапис цього інтерв'ю Малахії Мартіна можна прослухати безкоштовно. Як бачите, ця публікація має підзаголовок, який у перекладі українською звучить так. Київ в Україні. Фатімське послання все ще актуальне. Отець Малахій Мартін. Під час інтерв'ю з Бернардом Янсеном, Нью-Йорк, двадцять друге березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Отож, кожен, хто розуміється на англійській мові, має можливість, знайшовши цей матеріал, ось за цим посиланням послухати інтерв'ю, у якому посеред іншого є цей уривок, який на мові оригіналу бачимо вже на іншому сайті. У перекладі він звучить так. Тепер, що стосується таємниці Фатіми, вона все ще актуальна. Тож Росія входить в плани Чому? Е, це завело б мене занадто далеко в папські таємниці. Чомусь Росія та Київ залучені до остаточного вирішення цієї проблеми. Але ж вони там є, вони невід'ємні, і це справді Божий вибір. І це абсолютно і просто Божий вибір, так само, як він вибрав євреїв. У нього є свої улюблені рішення. Я б не обрав для порятунку ні росіян, ні Київ, ні Схід, але порятунок має прийти зі Сходу. В іншому місці свого інтерв'ю Малахія Мартін дослівно цитує слова Божої Матері: «Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України». І ми знаємо, що Росія вже відіграла свою роль у цих речах, адже ця війна кардинально змінила погляди українців на світову політику. І вони, навіть не знаючи про відповідні слова Малахії Мартіна, вже починають розуміти, що саме їх, українців, вибрав Бог для великої місії, як свого часу вибрав нащадків Авраама євреїв для свого втілення у людському образі. Посеред євреїв Христос народився, щоб стати для них пробним каменем спотикання, а посеред українців розпочнеться відновлення Христового Царства на всій нашій планеті.